Позавчорашній український удар по Криму, там Осінтер малювали дві точки, і ось по південній, по мису Фіолент пишуть, що був знищений склад шахедів. Склад шахедів для мене особисто звучить так дуже розмито. Що це означає для нас? Скільки це може бути одиниць? Ну, от прикинути десятки, це сотні.
Ну, склад шахедів в буквальному сенсі. Місце, де було складовано, де зберігалися ці безпілотники шахед, які потім запускалися по території України з відповідними наслідками. Ну або, на щастя, з відсутністю наслідків, якщо все-таки більшість цих апаратів збиваються. Скільки їх там було? Ну, десятки, швидше за все. Ну, зараз неможливо їх підрахувати, тут сидячи на цьому місці. Тому десятки шахедів вже більше не полетять на територію України і не будуть, значить, нам загрожувати. А тут треба, між іншим, зазначити, що і щодо шахедів зараз можуть виникати складнощі, оскільки зараз вони підіймаються на таку висоту і можуть літати по таких маршрутах, по яких наші мобільні зенітні групи вони не дістають, просто вони недосяжні. Або це над болотами, або це така висота, що кулемети там не добивають до цієї висоти, або це русло річок, куди там чи посадки, чи ліси, куди пікапи просто фізично не можуть заїхати, оскільки, ну, не можна, тобто машини заїжджають в такі місця. І над цими територіями зараз шахеди летять. Тому, знову ж таки, у нас виникає питання стосовно літаків і стосовно винищувачів, які здатні збивати ці апарати. Ось, до речі, якраз питання щодо, от ми зараз з вами це обговоримо, якраз сьогодні визначається день зенітно-ракетних військ, тому тема така, знаєте, споріднення стосовно зенітників.
Була нічна інформація про атаку морських безпілотників по Новоросійську, але результатів от я поки що не бачу. Хіба тут можна говорити про те, що російському флоту тепер не затишно вже навіть у Новоросійську?
Ну, Оленегорський горняк, який був підбитий якраз на рейді Новоросійська 4 серпня, здається, минулого року, то він вже свідчить про те, що рік як не затишно російському флоту і цій акваторії. Тому, а зараз, наскільки я розумію, це більш-менш масштабна атака безекіпажних морських дронів по Новоросійську, я не згадаю. Боюся помилитися, але це, очевидно, йде мова якраз про такий масштабний удар. Тому якраз ми кажемо про те, що і бойові дії приносяться вже туди, і треба Чорноморський флот Російської Федерації потроху робити таким чином, щоб і там було погано.